Ми в минулому році підписали угоду про асоціацію і угоду про всеохоплюючу і повноцінну зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Після наших перемовин, думаю, що ні у кого не виникає жодного сумніву, що з 1 січня 2016 року угода про всеохоплюючу і повноцінну зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом буде працювати. Жодних відкладань, а тим більше жодних прав, чи то Москви, чи будь-кого іншого, як на відкладання цієї угоди, так і на зміну тексту цієї угоди. Це наше суверенне право між Україною і Європейським Союзом. Друге питання. Нам завдяки нашим спільним зусиллям вдалося пройти складний період зими, і зараз основний об'єкт нашої спільної турботи – це повинна бути енергетична політика. В рамках енергетичної політики Україна прийняла низку законів, в тому числі і закони, які спрямовані на запровадження третього енергопакету в Україні. І ми хочемо бачити наших європейських друзів і партнерів як акціонерів української газотранспортної системи. Це буде найкраща відповідь на енергетичну незалежність України та Європейського Союзу. І це створить нову якісну енергетичну політику в цілому в Європі і не дасть можливість жодній монополії впливати на нашу з вами незалежну політику і на наше з вами право визначатись, у кого, як і за скільки купувати і яким чином транзитувати газ відповідно до правил і стандартів Європейського Союзу. Третє, що стосується так само енергетики, ми не хочемо стояти з протягнутою рукою, не дивлячись на те, що Україна втратила 20% економіки за останній рік, саме завдяки російській військовій агресії. І з такими викликами, з якими зіткнулася Україна, важко згадати будь-яку країну в новітній історії світу і Європи. Але ми вважаємо, що шлях реформ повинен бути підтриманий прямими інвестиціями в українську економіку. Нам треба запустити економіку для того, щоб створити робочі місця, для того, щоб збільшити промислове виробництво, для того, щоб виходити на зовнішні ринки, в тому числі через зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, для того, щоб українці відчули, що життя стало краще, що життя стало інше, і що Україна рухається вперед не тільки через складні і болючі реформи, чим є і низка законів по соціальним стандартам, і низка рішень по комунальним тарифам, і нова податкова система, але в першу чергу через можливість кожного українця самореалізуватись так, як реалізуються громадяни в країнах-членах Європейського Союзу.